Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми заїжджаємо в Трускавець зараз автобусом Трускавець Львів. Везу, друзі, на курорт повний автобус людей на відпочинок і на лікування. Всі місця зайняті. Ну, це, друзі, жарт. Місця зайняті, але є, друзі, в ролі не водія, а пасажира. Людей дійсно багато їде на курорт, але це, друзі, автобус Східниця Львів. І тут люди їдуть як і в Трускавець, так само і в Східницю, ну і, можливо, хтось їде до Борислава. Ну, але автобус, друзі, повний і, як бачите, по дорозі вже погода змінилася. Падає невеликий дощ, асфальт мокрий. І на курорті дуже сьогодні дуже сильно похолодало, навіть немає плюс двадцять, друзі. Ось ми заїжджаємо якраз на автостанцію Трускавець. Заодно покажу вам автостанцію. І, друзі, кому цікава буде прогулянка, ми пройдемося від автостанції Трускавець до залізничного вокзалу. Ви колись давно в коментарях мене просили пройтися найкоротшою дорогою від автостанції, тобто від верхнього А Т Б до залізничного вокзалу. Так що, друзі, прогулянка буде трішки довга, відео буде не таке, як звичайно, буде трошки, трішки довше. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки, а ми вже приїхали.
Трускавець, будь ласка.
Погода дуже змінилася, у Львові так само вже накрапав дощ. Обіцяли дощ ще з самого ранку, але, друзі, дощ почав падати вже тільки в обід. Зараз вже шістнадцята нуль нуль і ми йдемо, друзі, до залізничного вокзалу. Ось так, вас вітає Трускавець. Тут люди чекають на ще автобуси, які їдуть до Львова. Тут є розклад руху автобусів, різні напрямки і час відправлення, коли відправляються автобуси. Бачите, є автобуси, курсують які Львів-Східниця і є Львів-Трускавець. Ну, вони там по черзі чергуються фактично на Східницю десь так через дві години приблизно відправляються автобуси зі Львова. Ну, я думаю, так само і зі Східниці. Зараз це все, вся інформація доступна в інтернеті, тому хто хоче кудись їхати, просто набираєте там Східниця Львів чи Трускавець Львів, автобуси, і там повністю вибиває у вас розклад і ціна навіть квитка. Скільки коштує. Давно не було опадів у вигляді дощу, була спека, друзі. Вчора ще було двадцять сім, сьогодні різке похолодання. Я був у Львові, поїхав, як завжди, в футболці, було дуже холодно. Вже ближче до обіду стало тепліше, але зранку було досить холодно. Думав, буду знімати Львів, але погода... Я люблю сонце. Навіть, бачите, зараз це все помінялося і вже здається, що це вже кінець вересня або жовтень вже все таке жовте і Не таке, як в сонячну погоду. Ми підемо, друзі, найкоротшою дорогою. Зараз повернемо на вулицю Івана Мазепи і пройдемось там біля дитячого садика і на вулицю Лесі Українки, вулицю Стефаника і попадемо на залізничний вокзал. По дорозі е, пройдемось біля санаторію Дніпро, біля готелю Золота Корона, також біля супермаркету Спар по вулиці Мазепи. Ось, ну, кому цікаво, приєднуйтесь. Можна двома шляхами йти найкоротшою дорогою. Можна через вулицю Мазепи, а можна було б по вулиці Лесі Українки. Ну, я, друзі, не насмілюся йти вулицею Лесі Українки, вона ще в стадії ремонту. Зробили тільки від статуї до вулиці Стефаника, до повороту на вулицю Стефаника, і все далі. Не знаю, коли вони це закінчать, це вже більше року. Ця вулиця в такому поганому стані, там, я думаю, що проїхати неможливо. Друзі, до статуї Ісуса Христа ми пройдемося, я вам покажу. Можна проїхати тепер через вулицю Крушельницької Соломії, вулицю Стефаника і до верху якраз вулиця Лесі Українки до статуї можна спокійно, без ям заїхати. Відео з Гошівської гори і статуї Ісуса Христа я кілька днів тому закидав на YouTube канал. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Неймовірний вечір був, неймовірна красота, ще встиг. Бачите, зараз вже погода зіпсувалася і сьогодні дощ. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Роман Скорпіон. Думав, зніму сьогодні відео, як він буде на бюветі після обіду, але вже почався дощ. Ось ми підійшли до санаторію Дніпро. Влітку тут було дуже багато людей. І, друзі, вчора я не знімав відео, давно ще не знімав відео, я ж ні в неділю, ні в понеділок не знімав. Але вчора був в центрі, було дуже багато людей. Дуже багато людей приїхало зараз на відпочинок. Але по санаторію не скажеш, погода, бачите, прохолодна. Ну, шістнадцята нуль нуль. Не знаю, чи люди відпочивають. Зараз, можливо, підуть хтось до бювету, хтось тут має бювет всередині санаторію. Не знаю. Ну, санаторій Дніпро також відноситься практично до е, санаторіїв таких бюджетних. Е, було, по-моєму, дев'ятсот сімдесят гривень найдешевший номер. Стандарт, ну, це путівка, входить вартість лікування, проживання і харчування. Якось так було на початку літа. В попередніх відео можете подивитися, я там озвучував навіть ціни і навіть в цьому готелі Золота Корона. Я знаю, що тут зі сніданками проживання. Ну, тут, здається, від півтори тисячі було за номер, за добу. Для двох осіб, напевно.
Це вже вулиця Мазепи. А друзі, був сьогодні у Львові, і то не тільки в Трускавці немає людей, то і у Львові немає дуже багато людей. Колись це було, приїжджав зранку у Львів, там було як, не знаю, ну дуже багато людей було. Сьогодні все спокійно, навіть е, не утворювалось ні, ну, на дорозі заторів з машин не було. Якось так все пройшло. Не знаю, де люди, чи виїхали, чи працюють. Ну, але зранку я був вже пів дев'ятої, я вже був у Львові. По Трускавці отак теж не скажеш, ніби вулиці порожні, але коли якийсь артист приїжджає на, на бювет, приходить співати, і тоді людей більше стає. Друзі, ви запитували в коментарях, де, в яких санаторіях приймають на відпочинок з домашніми тваринами. Не знаю, в мене такої інформації немає. Бачу, написали, що санаторій «Кристал» приймає з домашніми тваринами на відпочинок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто відпочивав з домашніми тваринами, або хтось бачив, що відпочивали люди з домашніми тваринами в санаторіях чи готелях. Досить цікава інформація, буде, люди собі почитають тут в коментарях. Кому не важко, друзі, напишіть. І також бачу, що багато людей писали в коментарях, що відпочивали недавно в Трускавці, тільки приїхали з відпочинку. Дуже багато таких коментарів зустрічається. Друзі, пишіть, де відпочивали, пишіть, в яких санаторіях чи готелях зупинялися. І, ну, як вам сподобалось, чи все там нормально. Бо люди, які, наприклад, ще не були в Трускавці, хочуть приїхати перший раз. А бачу, таких людей дуже багато є, і дивляться також мій канал, і їм цікаво, друзі, вони е, ну, хочуть зразу з першого разу вибрати правильний готель, правильний санаторій, щоб відпочинок сподобався. І гроші не викинули даром. Так що пишіть, друзі, в коментарях, пишіть побільше інформації про ці санаторії, де сподобалось, не сподобалось. Ось тут, бачите, будується стоматологічний центр новий. Ну, це приватний, це не державний. Ми вже звернули з центральної вулиці Мазепи і заходимо в спальний район. Це так само йде вулиця Мазепи, але вона має ще такий, бачите, тут більше житлових будинків. Там є також два супермаркета, невеликі, правда. Один Спар. В Бориславі є два таких, один великий Євроспар, а другий менший. Ну і в Трускавці є Спар і є ще супермаркет Рукавичка.
Також тут є дитячий садок в такому цікавому розфарбуванні. Не знаю, чи по камері видно, але накрапає такий дрібний дощ. Ближче до вечора має бути сильніший дощ. Багато людей в коментарях запитували, яка погода буде в вересні і в жовтні. Бачите, друзі, ми не могли вгадати, яка буде погода, і бачу зараз сьогодні і завтра опади у вигляді дощу. Сказали, що в четвер і в п'ятницю стане тепліше, і на вихідні знову буде холодніше. Ну, головне, що зараз світло не вимикають. Знаєте, приїжджаєш на відпочинок і хочеться, щоб світило гарне сонце, було тепло, щоб можна було всюди сходити, всюди щось побачити, щоб були, бо знаєте, коли падає дощ, то немає концертів на бюветі. Це єдиний мінус. Ну і не можна посидіти в парку на лавочках чи біля бювету. Це також мінус. Тут по вулиці Мазепи є ще одна, бачите, новобудова. Ну, вже років п'ять, напевно, цей будинок стоїть. Квартири куплені. Є тут також ще один продуктовий магазин, є аптека, є навіть туристична агенція тут на другому поверсі. І Брошнівська хлібопекарня. Багато тут різних магазинів, бутіків. Ну, одним словом, спальний район. Ми повертаємо праворуч, йдемо на вулицю Стефаника. Вулиця облаштована повністю з бруківки. Тут вже, правда, бруківка почала псуватися. Якась неякісна була. І зараз спустимося прямо до залізничного вокзалу, друзі. Також знову написали в коментарях, що важко купити квитки на поїзд Трускавець-Київ чи Київ-Трускавець. Ну, в залежності, куди він курсує, чи з Трускавця, чи з Києва, але в обидва боки важко купити квитки. В чому причина, я не розумію. Додайте більше вагонів і, можливо, проблема зникне. Шість вагонів курсує, раніше було більше, набагато більше, ще раз так було.
Ось е, поїзд Дніпро-Трускавець дуже довгий, і там є також квитки на плацкарт. А тут написали, що тільки є ес ве і купе. А про студентів не думають. Ну, зазвичай до Києва і також і студенти їдуть на навчання. Не всі вчаться у Львові, там, Івано-Франківську чи в Дрогобичі. Бачите, вже вся дорога повністю зроблена. Це якраз дорога, яка веде до статуї Ісуса Христа. Ось, а праворуч вулиця Лесі Українки. І далі вже дорога не зроблена. Можна було сюди йти і спуститися також до вокзалу. Також буде дуже коротка дорога від автостанції до залізничного вокзалу. Ліворуч також новий будинок. Вулиця Стефаника, чотири. Повезло людям, зробили тут для них і майданчик для авто, і гарні стежки, бруківки, дорогу. А раніше тут, ну, жах був. Легковим авто проїхати було важко. Також зараз покажу, де зупиняється автобус, який курсує від Трускавця до Східниці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Гори всі в тумані, не видно гір. Бачите, дерева вже пожовтіли. Дуже швидкими темпами наближається місяць жовтень. Я думаю, що до жовтня це листя взагалі все облетить. Отут люди чекають вже на автобус Трускавець-Східниця. Тут є графік вивішений. А це поїзд Трускавець-Київ. Якось незручно поставили його тут. Потрібно буде обходити. А зараз також ми пройдемось біля пансіонату Оріана. Він найближчий до залізничного вокзалу. Також тут ще є санаторій Аркада.
Ось тут цією вулицею можна зайти до бювету, друзі, якщо йти прямо. І тут санаторій Аркада. Якось незвично поставили поїзд. Він завжди зазвичай на іншій колії. Оце залізничний вокзал.
Ну покажи мне, ты же это где-то.
Ось тут якраз пансіонат Оріана, кафе Оріана. Бачу, автомобілів на території вистачає, люди, значить, є на відпочинку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, сонячного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!